У квітні 2023 року у пропагандистів виникає криза, тому що Юпітер – планета пропаганди, і біля Юпітера відбувається сонячне затемнення. Це означає, що пропагандисти вони будуть попадати в такі кармічні замкнуті цикли, типу як пастки, що за що боролись, на те і напоролись. Ну, наприклад, розганяли, розганяли тему війни, а війна йде в мінус для Російської Федерації. Ну, загальне таке, але ну, і багато різних різноманітних маленьких таких карм, таких зациклених, коли змія кусає сама себе за хвіст. А також події важливі – це повний місяць 6 квітня, це конфлікт такий пропагандистський. Також повний місяць означає те, що щось тайне стає явним, бо місяць означає тайним, а коли повний місяць стає явним, випливають якісь можливі скандали гучні. Сон в районі 6 квітня, Сонце в з'єднанні з Юпітером 11 квітня приблизно. Це означає, що з одного боку пропаганда стає більш жорсткою, бо Сонце означає жорстко, а Юпітер означає пропагандувати. А з іншого боку, якісь теми пропаганди, вони опиняються в центрі уваги і таким чином можуть бути, ну, з ними легше працювати, коли воно не в тіні, а наяву, на віду. От. Ну і само затемнення 20 квітня біля Юпітера означає, що пропаганда весь квітень, ну, затемнення впливає плюс-мінус місяць яскраво, а ну, слабше там ще плюс-мінус 3 місяці може впливати даже. Юпітер означає, куди рухатися, і якщо дивитись пропаганду, то ми можемо побачити, що є якісь проблеми в тому, щоб пропагандувати. Тобто, а в житті звичайних людей це означає, що ну, людина вимушена переглядати, ну, свою пропаганду, тобто, во що вона вірить і що є її убіжденнями. Тобто в період затемнень важливо міняти щось в своєму характері. Якщо не міняти нічого в своєму характері в період затемнень, то людина попадає в більш скрутні ситуації. Затемнення призначені для того, щоб змінювати карму, а змінювати карму, ну, найменш безкровно, це змінюючи свій характер. Дякую за увагу.